Ціни на фрукти та ягоди цього року відчутно вдарять по гаманцях українців. У порівнянні з минулим роком суттєво зросли ціни на черешню, полуницю, абрикоси та яблука. До прикладу, як тільки черешня з'явилася на прилавках ринків, її вартість становила в середньому двісті-двісті двадцять гривень за кілограм. Вартість полуниці сягала двісті тридцять гривень за кілограм. Ціна на абрикоси стартувала від ста вісімдесяти гривень, а ціна на уже несезонні яблука піднялась до ста двадцяти гривень за кілограм. На таку різку зміну цін вплинули заморозки, які проявилися цієї весни.
Впливи, не, скажімо так, вони різноманітні. Чому? Тому що а, десь були заморозки, десь не було заморозки, десь сто відсотків втрати, де там тридцять відсотків втрати. Але в цілому дійсно ситуація важка, тому що а водночас заморозки розпочалися ще з процесом, коли досить таки не вистачало вологи в ґрунтах. І коли через заморозки втрачалася культура, то її потрібно було продиск-, диском проходитися і сіяти нову, але за рахунок того, що не було вологи, цього не можна було робити. Тому через посуху відносно і заморозки є певні втрати.
Найбільше ж від заморозків постраждали плодові дерева.
А по деяких господарствах втрати сто відсотків, а, зокрема, якщо ми говоримо про абрикоси, там, персики, якщо ми говоримо про вишню, черешню, в межах там, від тридцяти до с-, до п'ятдесяти відсотків втрати по господарствах. Частково постраждали груші, яблуні, і, відповідно, це буде за собою нести, на жаль, здорожчання цін. А в середньому десь порядка більше тридцяти відсотків порівняно з минулим роком а, ця категорія продуктів може подорожчати.
Не варто сподіватися і на імпорт, адже від весняних заморозків постраждали й країни Східної Європи, з яких Україна зазвичай завозить фрукти.
Хотілося б сподіватися на імпорт, який би міг би частково урівноважити цінову позицію, але така ситуація, що майже по всій Східній Європі були заморозки, і ті потенційні імпортери, які б могли ввести на територію України, вони теж втратили, в тому числі втратила і Турція через теж значну частину заморозків, що непритаманно їй вони, а, наприклад, по абрикосах були найбільшими імпортерами, пропонуючи всьому світу, точніше експортерами, для, для нас імпортерами, а зараз самі змушені закуповувати.
Зараз ціни на фрукти та ягоди помалу починають знижуватись. До прикладу, полуницю можна знайти за шістдесят п'ять гривень, а от черешню по шістдесят гривень за кілограм. Інші сезонні фрукти також починають втрачати у вартості. Тож зараз ми знаходимося на одному із тернопільських ринків. І що ж про такі ціни говорять продавці та покупці, давайте дізнаватись разом.
Порівняно з минулим роком ціни трошки підросли, і я бачу, що вони зростають в рази більше. Якщо я веду предметно-кількісний облік вдома, ну всю бухгалтерію, і розумію, що минулого року йшла менша сума за фрукти, овочі, взагалі за продукти, ніж цього року.
Бачите, ціни є різні. Є більш дорожчі, дешевші, але все впирається в тім, що урожай не є такий високий, як в минулому році. В минулому році були ціни значно дешевші, але урожай був дуже-дуже рясний, а це наполовину. І за що того, бачите, люди возмущаються, але
Я думаю, що Для початку сезону це, напевно, що такі нормальні ціни, зважаючи ем, на стан в Україні, то зараз ем, фермерам трошки важко, то я думаю, що такі плюс-мінус ціни нормальні. Зазвичай я дуже люблю ягоди, такі як суниця, чорниця, полуниця. Так, це мої фаворити.
В саді було шість днів мороз і вимерзла черешня. Абрикоси нема ні одної в саду, ні персика. Тільки в кого чубки є і все.
Я зазвичай купляю персики, черешні, полуницю. Ну, вже коли сезон, то кавуни так само.
У другій половині літа ціни можуть ще більше змінитися. Все залежатиме від погодних умов та обсягів нового врожаю. За словами продавців, у регіонах, де заморозки не завдали значної шкоди, очікується дозрівання пізніх сортів ягід і фруктів. Уже зараз деякі плоди поступово дешевшають, тому попит на сезонну продукцію зростає.